29-й Батрамеєв Сергій. Чого він на цій плиті? Скажіть, будь ласка. Відповість, хай відповідають місцева влада наша. Нема, коли родився, коли загинув, чого Батрамеєв Сергій на цій плиті? Хто давав дозвіл його прізвище тут писати?
Ми, члени родин загиблих героїв наших, хочемо надати максимального розголосу цьому всьому неподобству, яке відбувається в селі Скибин на земельній ділянці невістки пана Скорика. Ми переконані, що він в маніпулятивних цілях використовує імена наших загиблих родичів для будівництва церкви Київського патріархату. Рахунки на цю церкву у нього відкриті вже дуже багато років. Що він там збирає? Київський патріархат заборонений законом України, тобто такої організації не існує. Ми закликаємо меценатів, всіх, хто спонсорує оце все неподобство, не виділяти на це кошти, тому що це все відбувається без згоди, без відома всіх родин загиблих військовослужбовців. Це неприпустимо.
Ось Леменчук Андрій. Це ім'я мого загиблого сина. Я точно знаю, що він не хотів би, щоб його ім'я фігурувало от на смітнику. Для нього завжди було важливо, щоб це було якось чистенько і охайно. Мого дозволу чи якоїсь там згоди на те, щоб ім'я мого сина було вказано на цих плитах, також ніхто не питав.